Привіт усім, це «Контекст», подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші події України та світу. Сьогодні говоримо про податки. Українська влада хоче підвищити податки, оскільки їй потрібно зібрати додатково близько 500 мільярдів гривень. Всі дають різну цифру, хтось говорить 400, 430, 500, але тим не менше кошти великі, отримати їх від партнерів ми не зможемо, а ці кошти потрібні нам на підвищення обороноздатності країни. Власне, шлях, який знаходить уряд, звісно ж, це підняття податків. Сьогодні говоримо про це. Нагадаю, «Контекст» – це проект, який створений MIND UA та BOV Media. Почнемо. Буду розповідати про податки, які хоче підняти влада, країна, і реакцію ринку на цю історію та й загалом інформацію, яку дають аналітики по підняттю податків. Один з податків, який, скоріше всього, торкнеться великої кількості слухачів цього подкасту, це суттєве розширення військового збору. Наприклад, його ведуть для ФОПів третьої групи, першої, другої та четвертої, просто по-різному. Для ФОПів третьої групи це буде 1% з доходу, для ФОПів першої, другої та четвертої групи це приблизно 800 гривень щомісяця. За рахунок цього держава планує отримати близько 4,5 мільярдів гривень до кінця 2024 року, у 2025 році майже 13 чи 14 мільярдів гривень. Сам по собі військовий збір вже є звичним для певної категорії населення, яка його платить, сплачує кожен місяць, але для ФОПів дійсно це нова історія. Але проблема в тому, що для тих, хто вже його платить, 1,5%, нагадаю, був введений кілька років тому, є інформація про те, що його хочуть збільшити до 5%. Як наслідок, за рахунок збільшення цього військового збору до 5% для фізичних осіб та юридичних осіб, держава планує отримати додатково 45 мільярдів за фізичних і приблизно 48-49 мільярдів для юридичних. Загалом інформація говорить про отримання 95 мільярдів гривень додаткових доходів до бюджету в 2024 році і майже 250 мільярдів гривень у 2025 році. Звісно, все це лягає на плечі і роботодавців, і, власне, самих платників податків, але й вже створює певні негативні прецеденти. Зокрема, кілька років тому в Україні був створений спеціальний режим для розвитку IT-галузі. Він називається Дія Сіті. Ідея полягала в тому, щоб дати можливість не лише українським компаніям, які працювали через ФОП, це така звична була стратегія, розвиватися, а й зрозумілі інструменти для іноземних компаній, аби вони сюди заходили, відкривали офіси, запускали свої бізнеси і тим самим підтримували, розвивали нашу економіку. Але історія в тому, що люди, працівники, які працюють через Дія Сіті, для них військовий збір якраз підніметься з 1,5% до 5%. В той же момент ФОП, за яким за звичною схемою працювала індустрія багато років, фактично отримує 1% податку. Якщо ми візьмемо середній розрахунок Виходить, що одна людина при зарплаті там в 2,5, наприклад, тисячі доларів буде платити близько там 20 доларів щомісячно додаткового податку, то людина, яка отримує ці ж кошти, але через Дію Сіті, повинна буде заплатити в 5 разів більше, тобто приблизно сотню доларів. І тут ми вже бачимо, по-перше, нестиковку двох систем. По-друге, те, що, можливо, з Дія Сіті знову почнуть перетікати кадри в систему ФОП для того, аби платити менше. Ну і по-третє, держава обіцяла, що в законі прописано, що податковий режим отримує закріплення ось цієї податкової ставки на багато років вперед. Тепер цього не стається. Тобто ми вже бачимо через фактично 2 роки зміну податкового режиму. Хоча, коли в законі щось прописується, очікується, що воно буде дотримуватись до кінця. Всі профільні асоціації, які намагаються відстоювати інтереси індустрії, вже стверджують насправді, що це дуже негативний сигнал для багатьох іноземних компаній, тому що вони фактично бачать невідповідність того, що держава пообіцяла в один момент, того, що відбувається зараз, і це матиме свій вплив на індустрію, яка знову ж таки сильно страждає від ситуації, яка відбувається в Україні, по суті, від того, що українці не можуть виїздити на міжнародні конференції, та й питання з бронюванням залишаються відкритими. Наступна історія – це збільшення податку чи введення військового збору у момент, коли ви купляєте собі автомобіль. Мова про 15%. Індустрія каже, що фактично це повністю змінить ринок, відкине його на багато років назад і негативно повпливає на всю індустрію. Нових автомобілів будуть завозити менше, будуть вводитися сірі схеми, буде вводитися чи робитися все для того, аби не сплатити власне цей податок. Умовно, якщо ми говоримо про автомобіль за 1 мільйон гривень, при купівлі нового автомобіля ви повинні заплатити там від 3 до 5% внеску до пенсійного фонду, і тепер потрібно буде ще заплатити 15% власне військового збору. Тобто автомобіль тепер коштуватиме не мільйон гривень, там чи не мільйон 50 тисяч, а фактично 1,2 мільйони гривень. І індустрія говорить про те, що дійсно це матиме супернегативний вплив, більше буде завозитися якихось старих машин, більше буде використовуватися різних схем, оборудок, буде йти занищення ціни, і все зрештою буде йти до того, що держава все одно не отримає бажаних коштів. Про які кошти мова? Зараз говорять про приблизно 10 мільярдів гривень, які можна буде додатково отримати у разі успішного введення цього податку. Крім того, знову ж таки, учасники ринку говорять про те, що частина легальних гравців, які офіційно зараз є на ринку, присутні, особливо в регіонах просто не зможуть вести далі бізнес. Окрім того, в Україні досить активно розвивається сегмент електрокарів. Раніше на нього не було ніякого податку, податки введуть, і Україна, яка активно йшла до озеленення свого автопарку, знову ж таки зможе скотитися назад. Індустрію це не вб'є, але дуже-дуже сильно її зіжме, звузить і зробить менш легальною. Далі, ще два податки, про які говорять. Перший – це можливість введення податку на газовану солодку воду. Там історія в тому, що хочуть ввести новий акциз. Це приблизно 10 євроцентів на 1 літр напою. Як наслідок, держава збере певну кількість додаткових надходжень, мова приблизно про 8 мільярдів гривень надходжень до бюджету, а солодка вода для кінечних покупців здорожчає приблизно на 3, 4, 5 гривень, в залежності від того, яка, власне, це вода. Держава дуже схильна до того, що цей податок вона найближчим часом дійсно проголосує. Інша історія – це підвищення, верніше введення 5% податку на мобільні послуги для Київстару, Водафону та lifecell, три найбільших, фактично єдиних наших мобільних оператора в країні. Мобільні оператори вже сказали, що як наслідок вони будуть змушені підіймати тарифи, при тому, що середній заробіток компаній на одному абоненті там приблизно 90, 100, 110 гривень, 5% начебто невеликі кошти, але насправді на великих об'ємах, та я не знаю жодної людини, яка платить умовно 100 гривень за свій мобільний тариф, всі платять набагато більше, тобто цифри великі, і вони будуть зростати. Компанії вже говорять про те, що як наслідок вони зможуть менше коштів інвестувати у відбудову, у оновлення свого технологічного, скажімо так, сектору, технологічного забезпечення, і держава повинна до цього бути готова, тому що окрім, наприклад, інвестицій у нове обладнання, інфраструктуру, компанії також вкладають кошти у те, аби вишки працювали, наприклад, навіть коли світла не буде. І, відповідно, це все також вимагає коштів. Держава, знову ж таки, говорить про те, що цей податок необхідний для того, аби фінансувати видатки. Мова йде про додаткові кілька мільярдів гривень зборів. Ну і ще одна історія, про яку більшість з нас, оскільки ми не є частиною індустрії, не до кінця розуміє, але ринок, гравці на цьому ринку піднімають зараз тези про те, що це також може сильно відігнати індустрію, загнати її в мінус і в тінь. Мова про те, що хочуть накласти додаткові податки на АЗС. Мова йде про те, що будуть вимагати близько 4 тисяч гривень сплати податку за один кубометр ось цього об'єму, де зберігаються паливні продукти. І як наслідок АЗС, у якої, наприклад, 80 кубометрів, їй доведеться заплатити 320 тисяч гривень податку щомісяця. Експерти говорять про те, що насправді чимала кількість АЗС просто стільки коштів не заробляє. Держава ж говорить про те, що вони зможуть отримати за рахунок цього 8,3 мільярда гривень податків в цього року і в наступному році 28 мільярдів гривень. Учасники ринку говорять про те, що їм доведеться зменшувати свої мережі, в самих мережах проводити зменшення ось цих сховищ або шукати інші формати, як вони зможуть власне працювати, тому що просто на даний момент можливості сплачувати таких грошей немає. І в такому випадку компанія просто не зможе заробити гроші, аби сплатити цей податок. Тому експерти говорять, що ідея така собі, її було б непогано допрацювати чи переробити. При тому, що, скажімо так, дійсно у цій індустрії, там де паливо, АЗС, чимало компаній не сплачують податки, показують мінімальні результати, тобто є цілі великі дослідження про те, хто скільки платить податків, і великі гроші сплачує, ну там, наприклад, перша десятка компаній. Чимало з них показують мінімальні результати і, відповідно, надходження в бюджет мінімальні. Держава намагається з цим якось працювати, але аналітики, які досліджують ринок, вони кажуть: дивіться, у вас є конкретний список компаній, ви бачите, хто платить, хто не платить податки. Навіщо руйнувати всю індустрію, якщо ви маєте змогу конкретно працювати з компаніями, які зараз показують себе, власне, от з такої негативної точки зору. І це те, про що говорить насправді вся бізнес-індустрія України прямо зараз. Зокрема, у нас є кілька великих асоціацій, це і Торгово-промислова палата, і Спілка українських підприємців, і інші такі асоціації, які відповідають за певні обмежені сегменти. Вони говорять про те, що з однієї сторони підняття податків чи необхідність підняття податків зрозуміла. Державі потрібні гроші на те, аби воювати. Нам потрібно вдягнути наших захисників, дати їм зброю, дати їм набої, дати їм боєкомплект, дрони, броньовані машини, просто пікапи і все інше, і все інше. Тобто цим людям потрібно платити зарплату, їх потрібно готувати, їм потрібно надавати всебічну підтримку. Державі потрібні ці кошти, але їх не вистачає. Тому, знову ж таки, бізнес говорить: окей, ми це все розуміємо, але ми і так працюємо в надскладних умовах. І підняття податків вважається найпростішим якимось таким елементом, до якого підходить держава, замість того, щоб взятися, власне, за ті напрямки, де є величезні кошти, але для того, щоб їх отримати, потрібно трошки більше постаратися, ніж тиснути на білий бізнес. Зокрема, називаються такі цифри: на контрабанді та корупції на кордоні, власне, це проблеми з митницею, втрачається приблизно 100 мільярдів гривень на рік, дехто називає цифри навіть 150 мільярдів гривень на рік. Нелегальна торгівля – приблизно 1 мільярд доларів. Конвертаційні центри – приблизно 700-800 мільярдів мільйонів доларів. Далі, неофіційні виплати, тіньові заробітні плати – приблизно 2 мільярди доларів. Окрім того, проблеми з оподаткуванням певних секторів економіки, також величезні втрати. Ну і насамкінець, давайте не забувати, ми вже з вами раніше про це говорили, тіньовий ринок бронювання 2 мільярда доларів щорічно. Окрім цього, звісно, це тютюнові вироби, алкогольні вироби і оподаткування інших секторів, десь це гемблінг, десь це ще якісь історії. Тобто вже неодноразово економісти, дослідники, бізнес-спілки піднімали питання про те, що в держави насправді є доступ до цих коштів, просто їх, щоб отримати, потрібно постаратися трошки сильніше, а десь, можливо, і не трошки, але працювати на те, аби, власне, змусити людей, які не платять податки, їх платити. Тому бізнес станом на сьогодні виступає таким єдиним фронтом про те, що вони, ми говоримо зараз про білий бізнес, що вони і так сплачують велику кількість податків, і таке підняття насправді може зіграти проти самої України, проти уряду. І, власне, навіть один з підприємців наводив приклад про те, що існує така, скажімо, ідея, думка, версія, яка називається крива Лафера. І її ідея в тому, що в якийсь момент дійсно ви піднімаєте податки і збільшуєте надходження. Але потім може стати момент, коли ви податки піднімаєте, а надходження вже не збільшуються, тому що починає закривати бізнес, бізнес переходить в тінь, тіньові виплати, тіньові бізнес-схеми, оборудки, розвиток контрабанди, нелегальної торгівлі і тому подібне, і тому подібне, тому що податків настільки багато і вони настільки сильно давлять на економіку країни, на людей, на бізнес, що вони просто з цим не справляються. Тому, власне, тут і виникає питання, чи настільки сильно державі необхідно в багатьох ось цих напрямках йти в підняття податків, не консультуючись з бізнесом. Насправді ви можете сказати, що у мене там прокапіталістична позиція, і тому ця інформація подається так. Але тут, знову ж таки, історія, яка не є простою. Ще один вид такого собі податку, який хочуть підняти, це міжнародні посилки. Можливо, ви знаєте, що в Україні, якщо ви замовляєте посилку за кордону ціною до 150 євро, на неї не накладається мито. Держава пропонує зменшити цю вартість до 50 євро, тобто фактично знизити її в 3 рази. Щоб раніше ви могли купити кросівки, наприклад, за 5 тисяч гривень, не сплачуючи податки, там, чи за 6 при нинішньому курсі євро, тепер за 2 тисячі гривень. Якщо дорожче, будь ласка, на ось вищу суму сплатіть податок. З однієї сторони, рітейл, бізнес в Україні цю ідею може підтримувати, тому що, знову ж таки, можливо, ви бачили рекламу, там, наприклад, Answer.ua, PRM, Modivo, багатьох інших сайтів. Вони фактично продають з-за кордону товар, і коли він приїжджає в Україну ціною до 150 євро, можна не сплачувати податки. Умовний український якийсь магазин, який завозить до України товар, він буде змушений сплатити ПДВ 20%. Відповідно, цей товар в Україні може коштувати дорожче, тому що от так вже працює законодавство. І, в принципі, місцевий бізнес за те, щоб цю історію змінили. Але є чимало людей, які, знову ж таки, займаються умовно збором дронів чи ще якоюсь збором, допомогою армії, замовляють товари за кордону, якийсь бізнес, який на цьому живе. І він говорить про те, що зниження ось цих податків, вони насправді зіграють проти них. І доведеться платити дорожче там, де раніше цього можна було не робити. Простої історії, знову ж таки, тут немає. Держава намагається закрити свої потреби, бізнес намагається врятувати себе, допомагати собі. Ми говоримо, звісно ж, про білий бізнес, який сплачує великі значні податки в Україні, а також є великим роботодавцем. Ми повинні завжди розуміти, тримати в голові, що бізнес – це не просто одна людина, яка заробляє гроші, а й це велика кількість співробітників, які отримують свої зарплати, витрачають їх в Україні, допомагають стимулювати економіку. Тому для України також важливо не лише максимально надавити на бізнес, саджати податки, а й дати можливість людям заробляти та витрачати кошти для того, аби, знову ж таки, підтримувати економічну силу України, тому що важливо, важливо і підтримувати фронт, і зробити так, щоб тил міг працювати. Тут завжди будемо нагадувати про те, що у Першій світовій війні Німеччина програла, не воюючи на своїй території. Це надзвичайно важливо. І саме тому Україна робить точно так само все, аби давити Росію санкціями, її економічну міць. Тому що також сподіваємося, що вони можуть посипатись і зсередини. До всього потрібно підходити розумно. Я ж на цьому буду закінчувати. Це був «Контекст», подкаст, в якому ми коротко розповідаємо про найважливіші новини України та світу. Підписуйтесь на нас на усіх платформах.